Місто Герой Маріуполь – це мій вторий дім, звичайно, після Дон-, після Донецька. Довелось пережити підлі бомбардування зі сторони Російської Федерації. Вони почали закидувати, бомбардувати місто, бомбардувати жилі, жилмасіви, бомбардувати будинок, в якому, пологовий будинок, до речі, в самому центрі міста. І саме боляче було від ці-, від цієї підлості. Після захоплення головного управління внутрішніх справ в Донецькій області поступив наказ виїхати до міста Маріуполь. Звичайно, в місті Маріуполь ми про-, я продовжив службу в п'ятнадцятому році відрядження до міста Мар'їнка, коли там були найгарячіші зап-, запеклі бої в червні місяці. Перебував в місті Бахмут, коли був Дебальцевський котел. двадцять четвертого лютого у четвертій ранку пішли ракетні прильоти по місту Маріуполь. Особовий склад підрозділу був піднятий по тривогі, екіпірований, озброєний, були поставлені відповідні завдання підрозділу. І суто за цими завданнями ми і діяли. Вони почали закидувати, бомбардувати місто, бомбардувати жилі масіви, бомбардувати будинок, в якому пологовий будинок, до речі, в самому центрі міста. Частина займалась евакуацією мирного населення, допомогою мирному населенню, боротьбою з, з мародерами. Змінився характер обстрілів. Якщо до дві тисячі, до двадцять четвертого лютого характер був там, е, такі гради, там міномети, там десь на окремих ділянках е, нашої області. На даний час взагалі на території Донецької області немає жодного безпечного міста. Жахів хватало кожного дня. Абсолютно кожного дня. Но самий жахливий випадок був, напевно, це був е, обстріл пологового будинку. Я зрозумів, що нема нічого важнішого, нема нічого, нема нічого, скажімо так, ціннішого за життя. Коли ти опиняєшся в епіцентрі бойових дій, то це, це ти відчуваєш відразу. Впевненість в своєму особовому складі. Впевненість – це ті люди, які були зі мною в Маріуполі, які виконували завдання не в місті Маріуполь, а в інших містах, Покровськ, Слов'янськ. Це теж була робота, це теж був кропотливий труд, і теж їм було, напевно, страшно, і з усіма поставленими завданнями впорались на відмінно. Яка може бути більша нагорода для командира? Після перемоги плани поверну-, повернуться до міста Донецьк.